Тепер пропоную поговорити про ситуацію на фронті. Збройні сили продовжують вести контрнаступальні дії та за минулий тиждень звільнили 9 квадратних кілометрів на сході та понад 28 на півдні країни. Про це заявила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Також, за її словами, російські війська відкрили новий напрямок наступу – Сватівський. Там зараз ведуться запеклі бої. Про це все детально зараз поговоримо з нашим наступним гостем. З нами на зв'язку Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці. Пане Сергію, вітаємо вас.
Вітаємо.
Отже, Сватівський напрямок. Чому саме там росіяни активізувалися, на вашу думку?
Ну, безперечно, росіяни дуже переживають через атаку саме на Сватово. І Сватово є адміністративний центр, і це фактично ключ до всієї північної Луганщини. Тобто вихід до нього – це означає звести на нівець усі спроби в районі Серебрянського лісництва, взагалі по всій протяжності аж до Куп'янська. Тобто це спроби, це означатиме, що спроби росіян перехопити ініціативу будуть, власне кажучи, нівельовані нашими силами оборони, оскільки з виходом до Сватового навіть не саме місто, а саме у Височини. От хто був в тій місцевості, той знає, що ця місцевість оточена досить високими пагорбами, з якої дуже добре проглядається Сватове. І якраз з 2014 року саме цей адміністративний центр був центром для перекидання наших сил оборони, тобто там і залізниця, там знаходяться і основні автодороги. Тобто і зараз росіяни використовують його як такий основний логістичний центр. Отже, перерізавши його, перерізавши шляхи підступу, ну, фактично росіянам нічого не залишиться, окрім як покладатися на Валуйки і на ту військову базу, яка знаходиться все ж таки на території Росії, і це означатиме, що ми зможемо нівелювати оцю загрозу з півночі.
Щодо загрози з півночі, я хотів зробити крок назад у наших обговореннях і поговорити про атаку на Суми, яка сьогодні відбулася, і вона була не останньою. Сьогодні також і вдень, уже після цієї атаки, командування повітряних сил повідомляло про загрозу удару іранськими дронами по Україні. На вашу думку, з військової точки зору, в чому був сенс цього удару? Тому що я не сумніваюся в тому, що він був запланований і здійснений саме у той спосіб, у який ми побачили. Тобто якусь помилку, ну, особисто я просто виключаю. Це, очевидно, мало якусь мету. Яку, як ви думаєте?
Безперечно, тут росіяни мали мету, так би мовити, кошмарити наші прифронтові області, тобто це Сумська і Чернігівська області. Звісно, удар дронами по центру ще й міста, в житлову забудову.
Не носив якоїсь практичної, безпосередньо військової точки зору, це не мало сенсу. Але як спроба, знову ж таки, розтягнути наші сили, тримати їх сконцентрованими там, тобто на Сумщині, на Чернігівщині, не дозволити перекинути їх в безпосередню зону бойових дій. От, власне кажучи, і спроби росіян, зокрема, ці удари іранськими дронами, а також щоденні, я нагадаю, що щоденні обстріли відбуваються, там і мінометні обстріли, і там і заходи диверсійно-розвідувальних груп. Тобто це все ж таки спроби тримати наші резерви там, в цих прикордонних областях, і для того, щоб не дати підсилитися нашим силам оборони в зоні бойових дій.
Пане Сергію, а як щодо резервів противника? Наскільки багато ворог задіяв резервів в Україні і чи має ще звідти підтягувати війська, якщо треба десь буде більше в якійсь точці?
Так, з цим є проблема у ворога, і, до речі, якраз наше ефективне знищення і живої сили, і техніки противника, от яскраве свідчення того, що бракує ворогу резервів. Бачимо статистику знищених, за сьогодні це близько 600, за вчора це близько 800 російських орків. І це означає, що так, ми швидше їх знищуємо, аніж вони встигають відмобілізуватися і поповнюватися. Ну і окрім того, подивімося на статистику втрат по основній сухопутній компоненті росіян, по артилерії. Тобто 34 одиниці артилерійських засобів було знищено тільки за сьогодні. Не менш як два десятки знищується щодня, тобто в різний час по-різному. Це дуже така яскрава статистика втрат ворога, і я нагадаю, що саме на артилерію покладається утримання от тієї лінії оборони, яку ворог набудував на півдні. Тобто без неї все ж таки ніякі окопи і ніякі мінні загорожі не представляють аж такої загрози. Ось тому, власне кажучи, нашим командуванням і ведеться планомірна робота по знищенню артилерійських установок. Тобто робота ведеться, і російські резерви спалюються, знищуються нашими силами оборони, і при цьому вони просто не встигають поповнитись. Саме тому вони переходять на все більших ділянках до глухої оборони.
Але, тим не менше, росіяни й досі мають перевагу бронетехніці, принаймні на папері, а ми маємо зафіксовані втрати цієї самої бронетехніки, яку, до прикладу, оприлюднюють досліджувачі Орикси. Там є, зокрема, і танки «Леопард», хоча в танковому нашому зоопарку, оскільки у нас багато вже різноманітних варіантів цих броньованих тварин є в розпорядженні Збройних сил України. Так от в цьому зоопарку буде поповнення, можливо, тому що Україна вже найближчими тижнями отримає від Німеччини та Данії десятки танків «Леопард». Про це заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Також німецькі інструктори продовжують допомагати навчати українських військових. Крім того, у травні Німеччина підготувала новий пакет допомоги на 2,7 мільярда євро, який включає додаткові терміново необхідні озброєння, такі як системи протиповітряної оборони, розповів очільник німецького відомства. У зв'язку з тим, що росіяни досі зберігають перевагу бронетехніці, а наша бронетехніка одиниці на вагу золота фактично, і ми йдемо в контрнаступ, втрачаємо, партнери нам обіцяють і так далі, але все одно дисбаланс спостерігається. На вашу думку, як це впливає на розвиток того самого контрнаступу, про який ми так багато говоримо?
Ну, безперечно, цей факт впливає, і саме тому і нашим командуванням вибудована стратегія по, так би мовити, вирівнюванню ось цих ресурсів. Отже, спочатку ми маємо знищити їхню техніку, починаючи від артилерії, ну, от, зокрема по танкам, то 10 одиниць знищено за добу, тобто це багато. Це за 10 одиниць не в змозі відновити або ж поставити в стрій російська промисловість. Тому, от, власне кажучи, аж поки ми не понизимо до відповідного рівня кількість ворожої техніки, аж до того часу ми не будемо задіювати наші основні сили, наші основні резерви. Відповідно, ми діємо шляхом застосування якраз малих груп, піхотних груп, виманюємо ворожі сили якраз поближче в зону дії нашої артилерії і, відповідно, прицільним вогнем вже знищуємо їхні резерви. І ось ця така планомірна робота, тобто вона, можливо, непомітна, так би мовити, для широкого загалу, тому що немає якихось великих просувань на фронті, але якраз робота із витягування резервів і планомірного знищення, ось це саме те, що можливо, це єдиний можливий спосіб для того, щоб пізніше розвинути це у такий вже більший прорив на якійсь ділянці фронту. І аж поки ми не знищимо до відповідного рівня ворожу техніку, аж до того часу в нас просто немає сенсу задіювати власне техніку від наших західних союзників і йти на якісь більш-менш масштабні прориви.
Дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, був з нами на прямому відеозв'язку. Ну і тезу про те, що Збройні сили України знищують цінну зброю, в тому числі важке озброєння у стані окупанта, підтверджує і заступник міністра оборони України Ганна Маляр. Вона написала, що сили оборони минулого тижня знищували російські цілі високої пріоритетності. Така робота створює умови для подальшого прориву українських військових.